Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Баночка страху». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Був вечір. Зазвичай о цій порі батьки сидять на дивані та переглядають новини, але цього разу вони не сиділи перед телевізором, а просто виставили на стіл піраміду із коробок. Домінік добре знав, що це означає. Передбачався вечір ігор. Замить мама й тато виймуть із коробок барвисті дошки, картки, кубики, фішки, жетони та фальшиві гроші і будуть грати в настільні ігри. Дуже складні настільні ігри, такі, у які вміють грати тільки дорослі. «О ні, я помру з нудьги», – подумав Домінік. Він завжди почувався трохи ніяково, коли мама й тато грали краще за нього. Як раптом пролунав дзвоник у двері. Оце, мабуть, тітка і дядько. Іноді вони приходять пограти з батьками, часто приносять запашний яблучний пиріг. Але краще, коли беруть із собою своїх дочок Клару і Марту. Дівчатка – однолітки Домініка, їм по 7. Вони двійнята, хоч зовсім не схожі. А ще сестри сповнені шалених ідей. Коли хлопець почув голоси сестер у передпокої, то хутко побіг до кімнати і сховався у шафі. Що ти виробляєш?» – здивувався Богдан, старший брат Домініка. «Не бачиш, я ховаюся від дівчаток. Зачини двері і цс, я хочу їх налякати», – наказав він братові. Богдан лише закотив очі. «О, господи, дитсадок!» – зітхнув він. Богдану виповнилося вже 12 років, і він почувався майже дорослим, тому й не збирався бавитися з дітьми. Він сидів за комп'ютером і грав у Роблокс. «Хлопаки, у вас гості!» Із передпокою почувся татів голос, а за хвилину сестри вірвалися до кімнати хлопчиків. «Бугага!» Домінік із криком вистрибнув із шафи. «Ой!» – заверещали дівчатка, підстрибнули з переляку і губ зіткнулися лобами одна з одною. «Ой!» – скрикнули вони одночасно, потираючи забиті голови. Усі троє розреготалися. Богдан лишень голосно зітхнув, похитав головою і повернувся до гри в Роблокс. «Богдасю!» – у дверях несподівано з'явилася мама хлопчиків. «Синку!» – вона зняла навушники з вух хлопчика. «Вигадай якесь цікаве заняття для дітей, га? Ми сьогодні граємо в нову складну гру. Хотіли би, щоби вони нам не заважали». «Я теж хотів би», – буркнув невдоволено Богдан.
Тож, у що ми будемо грати? Марта, Клара і Домінік оточили Богдана. Пограйте в слова чи щось таке, буркнув хлопець, ударив по клавіатурі комп'ютера і запустив нову карту у грі. Ми нещодавно грали в слова, це нудно, мовив Домінік. Тоді я не знаю, побігайте собі. Богдан махнув рукою, ніби відганяв муху. Мама сказала, щоби ти щось вигадав для нас, не вгавав Домінік. Богдан закотив очі. А ви не можете самотужки щось вигадати, буркнув він. Можемо, наприклад, пограти з тобою в Роблокс, рішуче відповіла Клара. Богдан зі злістю стукнув по клавіатурі та призупинив гру. Гаразд, нічого не чіпайте, попередив він і вийшов із кімнати. Домінік, недовго думаючи, запустив гру знову. Гей, я теж хочу пограти, вимагала Марта. І я, заволала Клара. Ледь не спалахнула сварка. На щастя, Богдан повернувся до кімнати. Ми нічого не зламали. Домінік дивився на брата невинними очима. Богдан нічого не відповів і лише таємниче посміхнувся. Він тримав у руках баночку із золотою кришкою. Що там в тебе? Поцікавився Домінік. Це гра, пояснив Богдан. Гра? Банка з папірцями всередині? Засумнівався Домінік. О, брате, це банка страху! Заревів Богдан. Діти аж попідстрибували. Магічна банка! Тягнув Богдан. Магічна за умови, що місяць у повні, а сьогодні він саме такий. Ау! Завив, наче вовк. Сестри підбігли до вікна. Маєш рацію, місяць такий великий, як повітряна куля, визнала Марта, зробивши рукою повний оберт. Ну, гаразд, розповідай, як грати. Кларі урвався терпець. Усе видається простим, відповів Богдан. Але зовнішність оманлива. Ха-ха-ха. Засміявся він зловісно. Хлопчина поводився дуже дивно і говорив грубим голосом, як злочинці в мультфільмах. Кожен із вас постане перед таємничими викликами. Ху-ха-ха-ха! Заревів він. Діти не могли відірватися від його очей. Я зараз відкрию банку, і ви випробуєте свою фортуну. Клара і Марта заціпеніли, а от Домінік підозріло приглядався до брата. Засунь руку у банку, підганяв його Богдан. І витягни паперову кульку із магічним завданням.
Домінік занурив руку у баночку, дістав зібганий папірець і одразу захотів перевірити, що всередині. «Гей, стій!» – зупинив його брат. «Ще дівчатка!» Він простягнув банку сестрам. Клара і Марта захихотіли, витягли по одній паперовій кульці. «Час починати чаклунство!» – знову промовив Богдан голосом лиходія. «Але щоб магія подіяла, не можна розкривати правила гри. Нікому, особливо невтаємниченим людям, тобто батькам», – пояснив він. «До наступного раунду вийде лише той, хто виконає завдання», – оголосив Богдан. «Старт!» – вигукнув він. Дітлахи з радісним вереском вибігли з кімнати. Задоволений Богдан зручно вмостився в кріслі перед комп'ютером. «Ну що, малих позбувся, можна й пограти», – подумав він, усміхаючись сам до себе. Він надягнув навушники і повернувся до перерваної гри у Роблокс. Діти втекли в спальню батьків. Вони, наче за командою, розправили зібгані аркуші. А тоді Домінік увімкнув лампу. «Ну, читай!» – підбадьорив він Марту. Дівчинка розгорнула аркуш і прочитала. «Ось заклинання. Лиш повня за хмари збуваються чари. Хай зорі сяйливі політ твій окрилять». «Що це?» – скривився Домінік. «Зачекай-но, тут є ще щось». Марта перегорнула папірець і прочитала. «Ось завдання. У різьбленій шафі ти знайдеш простирадло, чорне і блискуче, як крила кажана. Просто перероби його, і воно підніме тебе в небо». Дівчинка аж підскочила від хвилювання. «Чудово! Я завжди хотіла літати». «Тихо! Батьки не повинні нас почути!» Домінік приклав палець до губ. Марта слухняно замовкла. «Різьблена, це оця?» – прошепотіла Клара і показала на шафу біля стіни. Прокрутила встромлений у замку візерунчастий ключик і скрип, двері відчинилися. «Ого!» – вирвалося в Марти. На вішаках висіло безліч суконь. Усі вони належали мамі Домініка. «Це для весілля», – пояснив хлопчик. «У мами чимало двоюрідних сестер, які повсякчас виходять заміж». «Чорне простирадло, чорне простирадло», – торочила Марта, намагаючись зосередитися на завданні. Вона пересувала вішаки, доки не натрапила на оксамитову сукню. «Дивіться», – прошепотіла вона, – «чорна, те, що треба». Вона зіп'ялася навшпиньки і зняла вішак із сукнею.
Як крила кажана, мовила вона задоволено. Марта приклала до себе сукню і подивилася в дзеркало. Ну, не знаю, засумнівався Домінік. Мені вона здається звичайною, хіба якщо її якось переробити. Ти гадаєш? Марта пошкрябала голову. Спробуємо отак, сказала вона і пов'язала рукава сукні навколо своїх зап'ясть. Потім помахала руками. Це не спрацювало. Дівчинка на мить задумалася, а тоді закинула сукню на спину і натягнула над головою, випроставши руки. Вона розбіглася, стрибнула і... На жаль, знову нічого не вийшло. Здається, отак, сказала вона, зав'язуючи рукава сукні під шиєю та розтягуючи тканину в боки, як накидку. Марта залізла на ліжко, підстрибнула в позі супергеройки і знову гепнулась на підлогу. Це не має сенсу. Змирившись, вона впала на ліжко. Я не полечу. Гаразд, останній шанс, сказав Домінік, відкрив шухляду комоди і дістав звідти кравецькі ножиці. Що ти хочеш зробити? Здивувалася Клара. Вирізати отвір для голови, а що? Безжурно відповів Домінік. А мама не розсердиться? Засумнівалася Марта. Що ти? У неї стільки суконь, вона й не помітить. А тепер приміряй. Чик, не вагаючись, він прорізав в оксамиті великий отвір. А тепер приміряй, підбадьорив він Марту. Дівчинка просунула голову в отвір. Маєш непоганий вигляд, як справжній кажан, сказав зі знанням справи Домінік. Перевір, чи все працює, урадив він. Марта перевірила, що вона тільки не робила. Найперше розбіг, потім заклинання, тоді стрибок, знову заклинання, розмахування руками, заклинання і нічого. Шкода, ти залишаєш гру, сказав Домінік тріумфально. Але можеш продовжувати грати з нами, додав він і розгорнув папірець зі своїм завданням. А, це страшенна дурість, торочив Домінік, пробираючись із дівчатами на кухню. Він знову глянув на свою записку. Лиш повня за хмари збуваються чари. У чані похмура клекоче мікстура. Ось завдання – змішайте борошно, воду і зелений барвник. Так утвориться магічний слиз. Гаразд, а де у вас борошно? Роззирнулася Марта.
Мені здається, у цій шафці, відповів Домінік. Клара прочинила дверцята. О, яблучко, сказала вона, дістаючи із шафи пакунок борошна. Ще фарбу, нагадала Марта. Ліворуч, де кисіль. Домінік потягнувся до шафи і дістав пакетик із написом «Харчовий барвник». І ще миску. Марта підвелася навшпиньки і потягнулася до шафи за металевою посудиною. Ідеально! Похвалив хлопець. Тоді висипав у миску майже весь пакет борошна, додав трохи води з-під крана і перемішав усе великою дерев'яною ложкою. Щось воно занадто густе, видав він і знову поставив миску під кран. Сестри уважно спостерігали за ним. Надто рідке, промовив Домінік і додав ще трохи борошна. Нарешті додав кілька ложок харчового барвника. Маса одразу набула яскравого зеленого кольору. На вигляд справді огидно, як велика зелена шмаркля, зітхнула Клара. Домінік невпевнено торкнувся масу пальцями. Дивно, відзначив він. Тоді набрав трохи суміші в ложку і лизнув. Борошняна шмаркля була огидною на смак. Ти щось відчуваєш? З надією запитала Марта. Мені хіба що погано, відповів Домінік. Я маю на увазі чаклунство. Ти відчуваєш якийсь прилив сил? Ні, відповів скривлений хлопчик. Тоді тобі треба з'їсти більше, вирішила Клара і запхала повну ложку слизу Домініку до рота. Обличчя хлопчика позеленіло. І як? В один голос запитали дівчата. Домінік голосно ковтнув, його обличчя побагряніло. Мабуть, воно не їстівне, важко видихнув він. Тоді подивимось, як воно впорається із прониканням крізь стіни, вирішила Марта. Вона зачерпнула слизу дерев'яною ложкою, замахнулася і вистрілила. Зелена маса прилипла до стіни. Невдовзі повільно сковзнула, утворюючи слизьку зелену пляму. Не проникає, дала професійну оцінку Марта. О, ні, мама розлютиться, простогнав Домінік. Та ти не журись, відчиститься, заспокоювала його Марта. Гаразд, останній шанс, оголосила Клара. Спробуємо його трохи приготувати. Вона засунула миску зі слизом у мікрохвильовку і виставила максимальну потужність.
Апарат одразу загарчав, а за мить з миски почали вистрілювати різнокольорові іскри, спалахували, як феєрверки в новорічну ніч. Спрацювало! Ствердно вирішила Клара. Ти переходиш до наступного раунду. Вимкни, швидше, поки нас не почули батьки. Домінік у паніці відчинив дверцята мікрохвильовки. Із розігрітої миски витікав, булькочучи, зелений слиз. О, ні, батьки, певно, розсердяться, заскиглив хлопчина. Гаразд, тепер моє завдання, нетерпляче вигукнула Клара. Ти хочеш залишити оце все так? Домінік обвів поглядом брудну кухню. Зараз не час прибирання, зараз ми граємо. Дівчинка квапливо розгорнула свій папірець. Лиш повня за хмари збуваються чари. В химерної маски потуга із казки. Ось завдання. Перетвори шовкову краватку на пов'язку воїна, і ти отримаєш спритність справжнього ніндзя. Ніндзя? Повторила вона. Круто! Але де взяти шовкову краватку? Я знаю, де ми можемо її знайти. Ходімо зі мною, кивнув хлопчина до дівчат. Трійця рушила темними коридорами. Там, прошепотів Домінік Кларі, коли вони присіли біля дверей до вітальні. А, бачу, зраділа дівчинка. На стільці висіла краватка тата Домініка. Проблема полягала в тому, що це був стілець, на якому також сидів власне тато. Вони зайняті і нічого не помітять, вирішила Клара, і не встиг Домінік її зупинити, як та вже пірнула під стіл, наче прудка кішка підкралася до стільця. Одним рухом стягнула краватку зі спинки стільця. Потім один швидкий стрибок, і вона знову опинилася в кімнаті. Батьки нічого не помітили. Є! Зраділа Клара і зав'язала краватку на лобі. У мене пов'язка ніндзя. Смішний в тебе вигляд, прокоментувала Марта. Сама ти смішна, грізно звела брови Клара. Зараз побачиш, як бореться справжній ніндзя. Вона розбіглася, викинула ногу вперед і бух, перевалилася через диван. Ой, застогнала дівчинка. Я спіткнулася. Марта й Домінік не могли стримати сміху. Падіння справжнього ніндзя. Ти наче Мікеланджело, реготав Домінік. Не смішно, відрізала Клара, підводячись із підлоги. Тепер я все розумію.
Що ти розумієш? Що ти не проходиш до наступного раунду? Домінік захлинався від сміху. Ні, це твій брат нас підставив, розсердилась Клара. А це ж як? Увімкни мозок. Ця банка не має жодної магічної сили. Це все дурня. А вже ж, якщо програєш, то одразу дурня, передражнив Домінік. До вас нічого не доходить? Ошелешена Клара схопилася за голову. Тут ніхто не виграє і ніхто не програє, жодної магії немає, жодне заклинання не спрацювало. Хіба ви не бачите цього? Клара дивилася з докором на сестру і Домініка. Але слиз пускав справжні іскри, запротестувала Марта. Мабуть, ми зламали мікрохвильовку. Клара зняла краватку. Я тобі кажу, Богдан нас просто обдурив. Ти так думаєш? Засумнівалася Марта. Звісно, підтвердила її сестра. Цікаво, хто дістане на горіхи за всю цю халепу? Певно, не він. Спробуємо швиденько прибратися, почухав голову Домінік. А потім трохи провчимо мого брата, додав він із загадковою посмішкою. Богдан щойно пройшов смугу перешкод на карті «Башня Ада» в Роблокс і задоволено потягнувся в кріслі. Га, щось тут підозріло тихо, подумав він. Де поділися діти? Він перевірив у спальні своїх батьків і у ванній нікого. Зазирнув у велику кімнату, дітей ані сліду, тільки дорослі. Імовірно, вони сховалися у вігвамі Домініка, вирішив Богдан. Але коли хлопчина повернувся до кімнати, замість дітей знайшов банку із золотою кришкою. Всередині був зібганий папірець, а на дні виблискував сріблястий пил. Що це таке? Здивувався Богдан. Він дістав папірець і прочитав написані якимись закарлючками слова. Лиш повня за хмари збуваються чари. Летить пил по світу, зникають ці діти. О, ні! Що я накоїв? Кларо, Марто, Домініку! Простогнав хлопець. Ніхто не відповідав. Що відбувається? Із вітальні прибігли стурбовані батьки. Пробачте мені, благаю, просив Богдан надломленим голосом. Це мала бути тільки гра. Я обдурив їх, що баночка має магічну силу, а виявилося, що чари дійсно подіяли.
І діти зникли. Хлопець тремтів, як желе. Що ти вигадуєш? Тато не вірив власним вухам. Вибачте, бачите цей пил на дні банки? Це і є вони. Перетворилися на грудку блискучого порошку через мене. Я не міг спокійно грати в Роблокс. Я хотів їх позбутися. Ось вони дістали завдання і... Синку, вдихни глибоко і розкажи мені, що мали робити діти. Безлад. Вони мали влаштувати безлад, мали розлютити вас і за це бути покараними. Як я міг? Стогнав він. Мені й досі лунає у вухах їхній радісний регіт. Щиро кажучи, я також його чую, зізнався тато і приклав палець до губ. Усі почали прислухатися. Із шафи долинав приглушений сміх. Тато відчинив двері, і трійко зниклих дітей випали на підлогу. Ха-ха, ми вас обдурили! Вигукнув Домінік і показав Богданові язика. Як це? Старший брат витер рукавом мокрі від сліз щоки. Ви не перетворилися на сріблий пил? Який пил? Здивувався Домінік. Це блискітки. Ти сам вигадав цю дурну гру. Точно, втрутилася Клара. Ти знаєш, скільки після цього було прибирання? Обурено додала Марта. Прибирання після чого? Захвилювалася мама. Та нічого, мамо, перервав Домінік. А сукню віднесемо до кравчині. Яку сукню? До якої кравчині? Мама спохмурніла. Домінік дістав із шафи зім'яту чорну тканину і розгорнув її. Усі побачили величезну дірку в самому центрі оксамитової сукні. О, ні, тихо простогнала мама. Вибачте, більше такого не повториться, промовив Домінік. Ну, якщо у вільний час вам спадають на думку такі дурні ідеї, доведеться спланувати вам решту вечора, сказав тато. Отак, у мене для вас чудове заняття, майже гра, погодилася мама. Гра? Пожвавішали діти. Називається «Знайди пару», відповіла мама і вийшла з кімнати. За деякий час вона повернулася з великим кошиком для білизни. Прошу. Вона поставила контейнер. Клара зазирнула в кошик і скривилася. Фу, шкарпетки! Що нам із ними робити? Відшукайте їм пари. Перемагає той, хто знайде більше. І мені теж треба.
Простогнав Богдан. Отак. Це буде чудова можливість для вашої четвірки поговорити про сьогоднішній вечір. А ми тим часом спокійно з'їмо яблучний пиріг, додала вона. Дорослі повернулися до вітальні, залишивши дітей із повним кошиком випраних шкарпеток. От невдача, простогнала Клара і неохоче потягнулася до сірих гольфів. Гей, а всередині щось є, вигукнула вона. Дівчинка засунула руку в шкарпетку і витягнула звідти зібганий папірець. Слухайте, тут є якесь закляття. Чари, мари, шкарпетки у пари. Постскриптум, добре, що ви не перетворилися на срібний пил. Нам було б сумно без вас. Якщо пришвидшитесь із цими шкарпетками, ще встигнете на яблучний пиріг. Ми вас дуже любимо. Батьки. Так і закінчилася їх весела, але дуже дивакувата гра в баночку страху. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.